На телеканалі СТН розпочинають свою роботу «Експрес-новини» у студії Вікторія Ярмолюк. Сьогодні у випуску дивіться про таке. В Одесі відбулася стрілянина, у Камінь-Каширському згорів храм. Нововолинці відвідали виставку писанок. Про це і не тільки, далі у випуску. В Одеській міській клінічній лікарні номер 1 вночі була стрілянина, внаслідок якої один чоловік загинув, двоє отримали поранення.
Про це повідомляє Головне управління МВС у Одеській області. За даними міліції, 8 квітня о 1:20 ночі до міліції надійшло телефонне повідомлення з міської клінічної лікарні номер 1 про стрілянину, вчинену на території медзакладу групою невідомих осіб. Ті, хто стріляв, зникли на автомобілі БМВ темного кольору. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міліції, яка вилучила 8 гільз калібру 9 мм до травматичної зброї. Правоохоронці встановлюють обставини події. У місті оголошено оперативний план перехоплення.
У Харкові почали будувати третю лінію оборони на випадок раптового наступу ворога з боку Росії та Луганщини. Фортифікаційні споруди зможуть захистити від живої сили супротивника та техніки, запевняють військові.
Майбутні окопи у військкоматі збираються посилити військовими Збройних сил, Національною гвардією та прикордонниками. Про це йдеться у сюжеті ТСН «Ранок». Будують не солдати, будують будівельні організації міста Харкова та Харківської області. І їхня техніка теж використовується, пояснив виконувач обов'язків військового комісара Харківщини Юрій Калгушкін. Військовий пояснив, що фортифікаційні споруди зможуть захистити від живої сили супротивника та техніки. Це дасть можливість якимось чином стримати супротивника. Оборонятися в ньому довгий час не можна, до підходу основних сил, відповідно, для стримування супротивника буде певний час. Розповів про особливості окопів полковник запасу Олексій Грабовець. Знімати фортифікаційні споруди не дозволяють, оскільки їхнє розташування є військовою таємницею.
На Благовіщення у Камені-Каширському згорів 300-літній храм. Нещастя сталося в ніч проти 8 квітня, десь близько 23-ї години. Ще вранці у церкві відслужили службу.
Причини пожежі наразі встановлюють. Одна із версій – замикання в електромережі. У вівторок пізно ввечері у Камені-Каширському спалахнула пожежа у Свято-Іллінському храмі. Про це повідомили користувачі мережі ВКонтакті у групі «Типова Волинь». За їхніми словами, попри старання місцевих пожежних команд та підмоги з Любешова, храм згорів практично повністю. Він знаходився у самому центрі містечка, існувала загроза перекидання вогню на інші будівлі. Церква пророка Іллі, пам'ятка архітектури національного значення, була збудована у 1700 році. Будівля має кам'яний фундамент, але зведена з дерева.
Ковельська молодь за здоровий спосіб життя, студенти навчальних закладів міста та учні загальноосвітніх шкіл взяли участь в акції «Руханка», яка відбулась на центральній площі Ковеля.
Здоровий спосіб життя в розумінні молоді – це заняття спортом, правильне харчування, вміння підтримувати свою форму і бути гарним як всередині, так і ззовні, каже студентка медичного коледжу Мар'яна Віннік. Про це повідомляє телевізійний центр «Ковель». Як майбутнього лікаря мене турбує все, що пов'язане з життям українців. Я проти того, щоб молодь вживала алкоголь та наркотики. Я за здоровий спосіб життя, тому докладатиму усіх зусиль, щоб зберегти життя людини, підтримує студент Сергій Неделюк. У підсумку на площі перед будинком ради вишикувалися більше тисячі учнів та студентів. Ініціативу молоді підтримав виконавчий комітет міської ради. Модератор акції, колишній ковельчанин, а нині голова студентської ради Києва Олександр Клімашевський впевнений, що саме енергія молодих патріотів України має необхідний для країни об'єднавчий потенціал. Ми намагаємося перелаштувати молодь з площини критичного мислення на прагматичне, каже Олександр Клімашевський. Свою підтримку здорового способу життя учасники акції виказували гімнастичними вправами. Зарядка на свіжому повітрі сподобалася не лише молоді, в такт музики активно рухалися і дорослі. У фіналі акції більше тисячі її учасників утворили гігантський живий тризуб та разом із глядачами заспівали гімн України. Зі слів організаторів, це був наймасовіший флешмоб у Ковелі. Акція об'єднала людей, і ми переконані, що закликали молодь до здорового способу життя, ділиться враженнями учасниця акції «Руханка» Аня Перебойчук. Про Всесвітній день здоров'я та акцію «Руханка» учням та студентам нагадуватиме групове фото та маса позитивних емоцій.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Нововолинську. Внаслідок ДТП постраждала восьмирічна дівчинка.
Вчора о 12:40 у травматологічне відділення міської лікарні із тілесними ушкодженнями госпіталізована восьмирічна дівчинка. З її слів, тілесні ушкодження вона отримала 4 квітня близько 15:30 у Нововолинську по вулиці Ковпака. З'ясувалося, що її збив невідомий велосипедист. Правоохоронці встановили, що наїзд на дитину скоїв 19-річний місцевий мешканець. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 291 «Порушення чинних на транспорті правил Кримінального кодексу України». Санкцією статті передбачено покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі.
Верховна Рада спрямувала 400 мільйонів гривень на зарплату шахтарям за рахунок економії на реструктуризації галузі. Це допоможе покрити заборгованість гірникам із зарплати у повному обсязі.
Шахтарі державних шахт отримають 400 мільйонів гривень в рахунок погашення боргу із заробітної плати за рахунок скорочення на таку ж суму передбачених у держбюджеті витрат на реструктуризацію вугільної і торфовидобувної промисловості, повідомляє Інтерфакс Україна. Відповідний законопроект номер 2376 про поправки до держбюджету ухвалила Верховна Рада у вівторок 269 голосами за необхідного мінімуму в 226 голосів. Це допоможе покрити заборгованість шахтарям із зарплати в повному обсязі, прокоментував ухвалення цього закону голова профільного парламентського комітету СПЕК Микола Мартиненко. Міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин уточнив, що за листопад-грудень накопичилося понад 650 мільйонів гривень боргу із зарплати перед шахтарями, з яких 200 мільйонів гривень було погашено із коштів у бюджеті, а ще 450 передбачалося погасити за рахунок виручки державних шахт. Проте, за його словами, в січні-лютому шахти стояли, не працюючи, оскільки не було збуту через простій підконтрольної державі Вуглегірської ТЕС, що в зоні боїв і через відсутність Комерційних домовленостей про закупівлю вугілля з ДТЕКом. Тому цю заборгованість доводиться гасити з нової виручки в лютому-квітні. Повністю погасили за січень і на 30% за лютий. Ці кошти, 400 мільйонів гривень, допоможуть вийти на поточну виплату шахтарям, наголосив Демчишин. Коментуючи критику окремих депутатів, що скорочення витрат на реструктуризацію галузі на користь виплат за боргами замкнуте коло, міністр повідомив, що його планують розірвати за рахунок залучення кредитних коштів на розвиток перспективних проєктів і приватизацію шахт, яку планується розпочати найближчим часом.
Свято Христового Воскресіння є днем великої радості, у якому бачимо Христа Прославленого, який своєю смертю подолав смерть та дарував усім людям можливість вічного життя з Богом. Основним атрибутом Пасхи є фарбоване яйце, що символізує відродження. Напередодні світлого свята у міському історичному музеї пройшла виставка великодніх яєць. Подробиці далі у сюжеті.
Приблизно 5 тисяч років тому іудейські племена відзначали Великдень навесні як свято отелення худоби. Потім Великдень пов'язували з початком жнив, пізніше з виходом євреїв із Єгипту. Християни ж уклали у Великдень інший сенс і відзначають його у зв'язку з Воскресінням Христа. Центральне місце великодньої обрядовості займало фарбоване яйце, і до сьогодні воно є символом свята. Освячене яйце їдять за великоднім столом першим, коли, прийшовши із церкви, сідають за трапезу. Яйце розрізають на частини відповідно до кількості членів сім'ї. Кожен мовчки з'їдає свій шматочок, після чого починається обід.
Великдень в нас в пошані у народі. Він очищав від зла серця людські. Легенда про яєчка великодні до нас прийшли із глибини віків. Одна із них прийшла мені на згадку, розказана стареньким мудрецем. Її я вам сповідаю спочатку про диво, яке сталося з яйцем. Коли Христос воскрес, уже по смерті, то учні правду понесли у світ, а люди, недовірливі і вперті, топтали християнства перший квіт. Марія Магдалина, Боже Слово, несла, мов факел, людям у душі. В стару хатину входила і в нову, молилась і в хоромах, і в глуші. Приїхала у Рим, чужу країну, де імператором Тіберій був. Він знав раніше Марію Магдалину, тож сподівалася, що впустить її в дім. А йти їй не годилося без дару, потрібно щось купити їй на це. І жінка завернула до базару, змогла купити лиш одне яйце. Христос воскрес, Тіберію сказала, і простягнула свій дарунок – яйце. Від сміху колихнулась пишна зала. Ти часом не приснилось тобі це? Що він воскрес, не вірю в небилиці. Це нісенітниця якась кінець кінцем. Повірю, що воскрес він із гробниці, як щервоніє це твоє яйце. І враз вуста в Тіберія зніміли. Від подиву забув закрити рот. Яйце вмить зрожевіло, потемніло, червоним стало, як пролита кров.
Я вдячна тобі, Господи, за диво. Христову кров нагадує яйце. В Тіберія вуста тряслись зрадливо, закляк із перекошеним лицем. Марія Магдалина повторила: Тіберію, Ісус Христос воскрес! Воістину воскрес! Володар Риму підняв в повазі очі до небес. З тих пір, на честь ясного Воскресіння, до свят готує крашанки народ. В честь того, хто для нашого спасіння пішов на хрест, пролив безгрішну кров.
На сьогоднішній день існує величезна кількість способів прикрашення та фарбування великодніх яєць, насолодитись справжніми витворами пасхального мистецтва та надихнутись на створення власних від учора можуть і нововолинці. У міському історичному музеї відкрилась виставка великодніх яєць, виконаних у традиційній та сучасній техніках. На експозиції представлені роботи як ще зовсім юних майстрів, вихованців школи мистецтв, так і уже досвідчених писанкарів із Нововолинська та Володимира Волинського.
Хочу найперше всіх привітати сьогоднішнім святом Благовіщення, а також святом Великодня, на яке ми всі чекаємо, до якого готуємося. Хочу побажати усім здоров'я та миру. Ну, сьогодні на такому прекрасному заході ви бачите дуже велику кількість взагалі писанок і робіт народного мистецтва, таких як витинанка. В нас в Нововолинській дитячій школі мистецтв існує студія писанкарства маленька, де ми вчимося писати писанки з дітьми. Кожна писанка є по-своєму особлива, є оригінальна. Кожна дитинка вклала частинку своєї душі у ту писанку. На писанках зображені як традиційні символи, так і символи, скажімо, які діти інтерпретували вже у своїх авторських роботах. Ось. Ну, зараз такий час, що мистецтво писанкарства стало відроджуватися і все більш популяризуватися. Організовується безліч фестивалів, конкурсів, ярмарків, які поширюють писанкарство серед молоді та дітей. Створюються також гуртки у закладах позашкільної освіти, у загальноосвітніх школах, які теж сприяють розвитку писанкарства серед підростаючого покоління.
Відразу осягнути усю красу виставки важко, очі розбігаються у розмаїтті писанок, крашенок, дряпанок, крапанок, витинанок. Надзвичайно ефектно виглядають великодні яєчка, виконані у техніках травлення та декупаж. Однак мою увагу привернула поличка із роботами Володимир Волинського майстра Анатолія Бойка. На перший погляд здається, що його вироби виготовлені з металу, і лише добре пригледівшись, розумієш, ця ювелірна робота – це різьба по яєчній шкарлупі. Художник-дизайнер за професією зізнається, часто його називають волинським Фаберже. І не випадково, адже саме копія одного із найвідоміших у світі яєць надихнула його на таку справу.
Я самоук, понімаєте, я от людина Як до мене говорять, от в Києві я був не раз виставлявся на всеукраїнські фестивалі, з'їзди їздив. Говорить, я от за професією художник-дизайнер, а за покликанням винахідник. Я не можу робити того, що чого вже є, мені не інтересно. От мені зробити те, чого ще немає. От такий мій стиль життя. І отак і появляються нові техніки, нові роботи.
Скільки часу йде у вас на те, щоб одну таку писанку створити?
Я не вважаю ніколи.
А чому, власне, от яйця? Що надихає? Традиції українські?
Да, мене надихнуло, мені от перший раз я побачив різьбу по яєчній скорлупі в інтернеті, це буквально було років 5 тому назад. Мене зацікавило, думаю, я ж різьбяр, я вчився і різьбі по кусті, і по каменю, і по склу. Невже на по яєчній шкарлупі? Я, ну, як інтернет тоді появився, знайшов я ці бури, знайшов це все, попробував. І тоді чисто випадково я попав до свого колишнього друга, у нього була копія оригінала Фаберже. Вона мене так затягнула, і я вирішив зробити Фаберже, но в українському стилі. Я 3 роки розробляв цю технологію, і через 3 роки праці таки шкарлупу металу вкував. І от вийшла такий своєрідний нова і сучасний новаторський вид мистецтва, ну і, так би мовити, традиційний, тому що на традиційні українські шкарлупи, на традиційні українські писанці.
Якось реалізовуєте такі свої витвори мистецтва, продаєте чи просто виставки для себе?
І виставки, і йде реалізація. Ну, якби не було реалізації, звичайно, нових робіт не було, тому що матеріали дуже дороговартісні, всі йдуть. Приміром, в мене замовлення партії лише я користуюсь художніми італійськими, все йде в євро, так що якщо брати зараз курс гривні до євро, можна лише за матеріали уявити.
Виставка писанок у музеї діятиме до червня, тож усі бажаючі ще матимуть змогу насолодитись великодньою експозицією.
Якщо у вас є цікаві теми або ви вважаєте, що якусь проблему журналісти телеканалу СТН зобов'язані висвітлити, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Це всі новини на цю мить у студії. Для вас працювала Вікторія Ярмолюк. Залишайтеся у компанії з телеканалом СТН. Наша кореспондентка Івана Білішук дізнавалась, скільки обійдуться частування на Великдень, яку суму готові викласти нововолинці. Дивіться сьогодні у програмі «Думка вголос». А я вам кажу до завтра і на все добре.